Вірш "Всі грають". Всі грають під якусь чужу сопілку. Але мені перо і листок дорожче будь-якого вінця. Мої вірші будуть вічні, бо словам тут немає кінця. І нехай це вищі сили все зруйнують, але українці після битв все відбудують. Ми працелюбивий народ. І мені здається, я тут нічого геть не знаю, але все, що було в історії людей, пам'ятаю. Ви судіть людину по вчинках, а не по вбитих тілах. Тут всюди на землі зараз панує страх. Всіх ваших ворогів колись зазнає крах. <clears throat> Нехай я і люблю хіп-хоп, і мені подобаються маски, кепки і балаклави. Але я хочу тут за свої вірші лише трошки слави. Я не самий кращий воїн тут, але мені ще потрібно трохи побути тут. І мені так подобається бути на самоті і чути спів пташок. До мрії все-таки важкий крок, де будуть блискавки прикривати мою дорогу. двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертий рік, Златов Володимир.